У жителя Збаража оперативники вилучили зброю. Крім цього, правоохоронці провели обшуки за місцем проживання краянина та знайшли сорок два боєприпаси. Речові докази направлено на експертизу. За фактом незаконного поводження зі зброєю розпочато кримінальне провадження. Затриманому оголошено підозру і обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. При появі поліцейських він різко змінив напрямок руху. У Тернополі інспектори помітили підозрілого чоловіка. Його зупинили. Він помітно нервував та весь час тримав руки у кишенях. Провівши поверхневу перевірку, охоронці порядку виявили в громадянина згорток з ймовірно наркотичною речовиною. Інспектори викликали на місце події слідчо-оперативну групу, яка надалі з'ясовуватиме всі обставини інциденту. На Тернопільщині чоловік перевозив деревину без дозвільних документів. Водій стверджував, що віз дрова місцеві мешканці, але коли поліціянти перевірили вказану адресу, то з'ясували, що жінка дрова не замовляла, бо уже кілька місяців знаходиться за кордоном. Крім цього, кермувальник надав накладну на перевезення дуба, але документ не відповідав дійсності, оскільки вантажівка перевозила бук та граб. Під час перевірки правоохоронці з'ясували, що деревину завантажили у лісовому масиві неподалік села Гончарівка Чортківського району. У цій справі триває розслідування. На Тернопільщині чоловік намагався відкупитися від поліцейських за десять тисяч гривень. Патрульні зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. За кермом перебував тридцятитрьохрічний місцевий мешканець. Водій був на підпитку і, аби уникнути адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом, він запропонував поліцейським хабар. Спробу надати неправомірну вигоду зафіксували бодікамери на одязі правоохоронців. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.